Коротка відеоінструкція, як виконати п'яте завдання практичної роботи. Вам потрібно створити невеличкий текст на 10-11 речень для учнів першого класу, і в цьому тексті замінити окремі слова певними символами, які не можна ввести з клавіатури, але можна ввести, використовуючи текстовий процесор Microsoft Word. Для того, щоб надихнулись ви створенням такого тексту, я б рекомендувала спочатку переглянути різні символи, де їх можна вставити. Для цього скористайтесь вкладкою «Вставлення», кнопка «Символ», інші символи. Коли ви відкриєте вікно, у вас одразу буде ось таке зображення. Вам тут, де шрифт, так, треба вибрати шрифт, який я вказала в практичній, на букву W, аж в самий низ погортаєте, Webdings, наприклад, от, і ви переглянете тут різні символи і подумаєте, на яку тему можете скласти розповідь. Да? Ось тут є різні такі всякі символи. І Wingdings теж там є, наступний ось нижче трошки Wingdings, є Wingdings 2, Wingdings 3. Тут теж є такі різні символи, які допоможуть вам придумати вашу розповідь скласти. Так, я повернусь, покажу, як вставляти ці символи. Ось в мене короткий фрагмент є, мій кіт. Да? Мені треба, тобто я набрала текст і тепер заміняю окремі слова символами. Я вже зразу буду вставляти символи. Мій кіт. Символ, інші символи. Ось це вікно. Да? Котик, символ котика. Ну, я вже знаю, вам, якщо то доведеться шукати. Він знаходиться там, де шрифт Webdings, майже в самому кінці. Ось котик. Щоб вставити символ, наводимо вказівник миші на нього, двічі лівою кнопкою мишки натиснули, він вставився. Можна так зробити. Далі вікно можна не прибирати. Дивіться, я слухаю, да? Ставлю сюди курсор. Вушко. Це теж тут, де Webdings. Ось вушко. Можна по-іншому символ ставити. Натиснули на нього лівою кнопкою мишки один раз і кнопочка «Вставити». Він теж вставився. І так далі продовжуєте, сидівши за комп'ютером. Ось є комп'ютер. Якщо раптом, я не буду вже далі показувати, суть зрозуміла, так? Якщо раптом вікно закрилося, не хвилюйтеся, щоб вставити новий символ, ви знову ж таки, він дуже там, да, ставите курсор, знову викликаєте це вікно, інші символи, ось це вікно, і ви шукаєте потрібні символи. Ось таким чином можна виконати п'яте завдання практичної роботи.